Мої вітання! Маємо новенький дизайн в сатині турецькому преміум. Зверніть на його особливість увагу, тому що таких дизайнів дуже рідко коли буває у нас в асортименті. Ще така цікавинка, ось зараз можу показати вам на відео. Простирадло і низ під ковдри абсолютно з однієї тієї ж тканини. Але подивіться, наскільки за рахунок перелому світла здається, що інший колір. Тобто, якщо я вам ось тут покажу, видно, що це один і той самий колір. Тому звертайте на такі моменти увагу, будь ласка. Ну і зблизька принт показую, дуже цікаво зроблений, стильно, гарно виглядає для поціновувачів більш такої класичної постільної білизни. Тому тканина, як завжди, наша якісна, з якої ми відшиваємо, виробництва Туреччини.